Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є роль святого Василя Великого у становленні українського чернецтва, а також культури. А що другий празник Василя Святого? Так, у колядці «Добрий вечір тобі» оспівується безпосередня важливість шанування пам'яті такої великої і вагомої церковної особистості, як Василій, єпископ Кесарії Каппадокійської, тобто сучасної Туреччини. Саме Василій Великий, якого сучасники йменували таким, став фундаментом для закладання у майбутнього такої священичої гілки, як монашество. А беручи до уваги те, що в Україні ми маємо безліч духовних аскетичних об'єднань, такі як Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра, Святогірська лавра та інші монастирі, саме завдяки цьому постать Василія Великого, а насамперед його духовні праці, стали для українського монашого фонду ключовими, і завдячуючи цьому ми сьогодні маємо по всій Україні успівування цього величного святого, як того, хто є для нас сакральною особистістю. Святий Василій Великий є вродженцем Кесарії, обласним центром на той час якої була Каппадокія, і походив з заможнього роду, християнського походження. Отримав юридичну освіту в Кесарії, а пізніше в Константинополі, і готувався до світського життя, використовуючи ту освіту, яку він здобув від батька. Але вплив сестри Мокрини, а також однодумців християн сприяв для того, щоб в Понтії пізніше утворилася релігійна громада, яка вирізнялася з-понад інших своєю схоластичністю, тобто турбуванням про душевний стан людини через спілкування з Богом, завдячуючи молитві і посту, за поради нашого Спасителя, а також у обмеженій комунікації з суспільством.
для того, щоб присвятити себе Богові, що пізніше стало зразком для побудови монашеської общини та напрацювань праць, які пізніше використовувалися для встановлення монаших уставів, для введення аскетичного побожного життя. Василій Великий також став ключовою особистістю. На Першому Вселенському соборі, на якому було утверджено перша частина символу віри про утвердження сповідування вчення про Бога Отця, Бога Сина, а також Бога Святого Духа, як Святої Тройці, а також в його працях детально описано взаємодію між ними, де йдеться, що Син одвічно народжується від Отця, що в свою чергу забезпечує те, що Дух Святий одвічно сходить від Отця, а також те, що Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий єдиний за природою, але триєдиний за іпостасю, що пізніше стало аргументом у протиставленні арійській єресі, що Син не Бог, а посередник між Богом і людьми. І в єдинородного Ісуса Христа, Сина Божого, що від Отця народився перше всіх віків. Це стало одним із найбільших надбань Церкви Христової, яка протягом всієї двохтисячолітньої історії використовується як фундамент християнського віровчення у православному, католицькому, а також частково у протестантських церквах. Підсумовуючи вище сказане, на сьогоднішній день постать святого Василія Великого є одною із основних у побудові сучасного українського чернечого богошанування і сповідування Христа, а також є невід'ємною сторінкою української історії, яка збереглася у сучасній фольклорній спадщині. І я впевнений, що допоки існує церква, святий буде і надалі формувати усвідомлення важливого ставлення до цього фантастичного прикладу для наслідування. Тому шануємо його пам'ять, і нехай Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий допоможе християнам, які звертаються у проханні про справедливий мир без країни-агресора Росії, щоб справді з великої своєї милості подав нашій країні Україні і всьому її народові українцям. Христос народився, славімо Його!